Всім привітики! Мене звати Альона, і сьогодні у нас буде розпакування замовлення Avon. Це вже по каталогу серпня, так як я останнім часом роблю лише одне замовлення в каталог і роблю його в кінці місяця, тому, звичайно, воно мені поки дійшло, то вже в нас початок вересня, ціни не актуальні, тому їх не буду казати, а просто покажу, що прийшло, можливо, комусь буде цікаво. І Avon я не буду там ніякі посилання залишати, тому що я зараз вже якось не реєструю, не займаюся вже так Avon, просто для себе там, для якихось знайомих там замовляю там такі маленькі замовлення. Тому такого нічого не буду залишати, а в описі, в інфобоксі ви зможете знайти посилання на мої інші соцмережі, якщо вам цікаво, Instagram, TikTok, також посилання на сайти українських брендів, і там, ну, на цих сайтах є промокод мій, який ви можете використати, і у вас буде знижка 10% на ваше замовлення. Ну і також залишу ще в описі, які продукти я використовувала для мого сьогоднішнього макіяжу, кому там, можливо, цікаво, що там у мене <laughs> на обличчі. Тому якось так. Давайте перейдемо до розпакування, до огляду замовлення. І перше, що в мене тут лежить, це два каталоги. Ось це каталог вересня, той, що вже зараз діє, ось так виглядає. Ну, хто хотів, вже всі бачили каталог цей огляд, і вже навіть і каталог на жовтень також вже є на YouTube, вже можна подивитися, тому я огляди каталогів зараз вже не роблю. Я вже так їх погортала і, в принципі, можна щось таке цікавеньке знайти, але ціни, звичайно, дуже кусаються, тому зараз вже, знаєте, я зараз більше замовляю по фокусу якісь новинки спробувати, а старинок там, ну, дуже рідко щось собі беру, тому ось так. І далі, давайте спочатку, у мене маленьке замовлення, тому швиденько зараз подивимось. По-перше, що в мене замовили, це ось таку мініатюру парфумів 10 мл. Це в нас аромат Eve One. В мене є повний розмір цього аромату, такий дуже гарна така пляшечка рожева. Один з моїх найулюбленіших ароматів в колекції, обожнюю його, і він так всім сподобався моїм знайомим, що всі хочуть його, але ціна кусається, всі чекають, поки на нього буде дуже гарна знижка. Але все-таки мама моя, вона вирішила хоча б взяти поки що ось таку мініатюру.
Тому вона в мене замовила її. І ще я замовила по фокусу. В нас новинки для волосся. Це ось така серія Advanced Techniques. Це в нас серія йде на відновлення пошкодженого волосся. Ось таке пакування відрізняється від всіх інших засобів Advanced Techniques. І я замовила всі три продукти, всі три новинки. Це шампунь 400 мл, також кондиціонер 250 мл. Та ось такий засіб, це щось по типу маски для волосся, але тут можна використовувати як перед миттям, нанести і потім змивати шампунем, або можна нанести вже після кондиціонеру, там залишити на 5-10 хвилин і змити. І так, і так можна. Ну, я вважаю, що це маска. Тому ось такі три засоби, але так як по фокусу можна було лише по одному екземпляру всього замовити, то кондиціонер і маску це я собі залишаю, а шампунь мамі моїй потрібен був якраз якийсь шампунь, вона мене попросила, тому вирішила, що ось цей буде мамі, нехай також протестує, а я вже потім замовлю можливо, в цьому каталозі собі вже з каталогу, побачу, яка там ціна буде, вже потім протестую. Тому ось такі новинки взяла. Так, і що ще? Взяла собі ось такий засіб, це також новинка нещодавна. Це в нас тепер є нова серія для обличчя Skin, це замість Nutra Effects випустили. І це така підсерія Glow для сяйва. І це мініатюра, це крем-сироватка для обличчя. Ось така малишка, це у нас 10 мл. Вирішила взяти саме поки мініатюру, спробувати, як воно взагалі, щоб знати, чи взагалі можна брати в повному розмірі такі засоби для мене, чи вони не підійдуть. Тому взяла спробувати ось таку. Це у нас з вітаміном С та екстрактом папаї. Якраз вітамін С на освітлення йде, тому мені якраз на осінь я хочу активно вітамін С включити в свій догляд, тому що мені потрібно трохи пігментні плями висвітлити на обличчі після літа. Так, потім Замовила ще два пробнички новинок собі. Це в нас Attraction Instinct. Ось така в нас новинка в компанії. І зараз давайте відразу протестуємо. Я собі не брала повний розмір, ну, не знаю, якось не зацікавило, знаєте. Який цікавий аромат. Знаєте, таке щось, він такий важкуватий, але в той час відчувається щось таке фруктове. Ну, це аромат явно на осінь, на зиму. Ну, доволі цікавий аромат, але я собі не стала його брати. І давайте зараз побачимо в каталозі, які в нас ноти заявляються. Так, червона орхідея, полуниця та ваніль. Ну так, ваніля, це оця солодкість відчувається. Ну так, оце полуниця, оця фруктовість якась, щось таке є. І орхідея. Так, це, напевно, орхідея найкраще тут якраз і відчувається. Така прям дуже щось таке насичене. Ой, не знаю. У мене, я дуже метеочутлива людина. І в мене оце у нас перше, друге, третє число, ну, вересня. Це дуже сильні магнітні бурі зараз, тому я взагалі так мучаюсь, у мене так голова постійно це болить. Тому, мені, знаєте, цей аромат так якось так відчувається, що в мене ще більше голова якось розболілась, тому <laughs> не знаю, якось він занадто для мене. Так, і ще я взяла пробничок одеколону парфумованого. Це у нас фісташки. Це оцей зелененький. Ось оцей. Так, давайте спробуємо, що у нас тут є. Оцей, що із блубері, я в тому каталозі брала пробник, мені він сподобався. Такий прям солодкий, класний.
Також солодкий. Ой. Класний. От фісташки реально відчуваються. І у нас ще тут кава з вершками та ваніль. Ну, кава якась, напевно, така дуже лайтова. Але, знаєте, я спочатку думала собі взяти якісь з цих, напевно, з блубері, оце з ягодами. Але я почула відгук від Світлани Верби. Ну, вона також знімає відео на Ютубі. Так вона казала, що вони зовсім не стійкі, що вони на ній не відчуваються, а якось в приміщенні відчуваються, а от на тілі якось, ну, дуже швидко випаровуються, тому не знаю. Я якось передумала собі брати, не хочу переводити кошти. Так, тому ось такі в нас новинки. І ще всім, хто на рівні бронза та срібло. Якщо замовляєте від 1000 гривень по каталогу, то там кожного місяця йде якийсь подарунок за 30 гривень. І в цьому місяці, знаєте, що було? Я взагалі дуже здивувалася. Косметичка Avon. Вони цю косметичку дають на кожен рік, ну, співпраці, як от, наприклад, підходить той місяць, що ви вже там рік в Avon, і потім, що ви вже 2 роки в Avon, і так кожного року, то там дається, якщо ви при цьому на рівні золото і вище, то там дає, ну, приходить з замовленням подарунок. І зараз вони якраз оці косметички там дають. Ну, я вже не на золоті, я вже давно злетіла із золота, тому що замовлення в мене маленькі, і я і не хочу там набирати, знаєте. Мені все, що потрібно, я замовляю. Ну, якщо не виходить у мене золото, ну, значить не виходить. І я дуже здивувалась, коли вони ось цей подарунок для бронзи та срібла дають. І знаєте, ну, і нащо тоді те золото, знаєте, якщо навіть на сріблі я цю косметичку отримала. Тому взагалі клас. Ось така косметичка, знаєте, доволі вмістка. Вона йде така, як знаєте, як наче якийсь вельвет, така, чи щось таке, чи джинсова, ну щось таке, бачите? Ну так, вельвет.
Доволі якісно вона пошита. Бачите, всередині ось така є підкладочка, щоб гарно можна було витерти її, якщо там запачкається косметикою. І дивіться, яка вона. Доволі вмістка така, бачите? Наприклад, давайте ось шампунь 400 мл. І зараз побачимо, влазить він чи ні. Шампунь вліз. <laughs> Тому я ж кажу, доволі вмістка косметичка за 30 гривень. Це взагалі клас. Я дуже задоволена, що я її отримала за таку ціну. І останнє, що я покажу, це саме цікаве, і я хочу про цей продукт окремо відзняти для вас Reels, я потім викладу. На онлайн-розпродажі я побачила набір сережок, біжутерія. Ось в такій коробочці прийшов цей набір. І ціна там була, ну, взагалі смішна, якщо чесно. Зараз скажу. 259 гривень за цей набір. І в набір входить аж 30 пар сережок. Уявляєте собі? А, ні, 20. <laughs> Вже збрехала. 20 пар. Ну, це взагалі, ну, і плюс, не знаю, як зараз, раніше біжутерія в Avon була дуже така, знаєте, класна, вона довго носилася, не чорніла. Ось ще в такій ще коробочці. Так, зараз відкрию. То я сподіваюся, що нічого не змінилося, що зараз також все, ну, доволі якісно. Ось така підносочка, і дивіться, скільки тут оцих сережок. Давайте роздивимось. Йдуть ось такі, як наче кольця невеличкі, із такими квіточками. Також йдуть ось такі, як кольця, але такі, як наче позолочені із камінцями, такий переплет, ну дуже такі гарні. Потім ось такі кольця маленькі з такими штучками. Потім ось такі, як трикутники чи щось таке, срібні начебто. Потім ось так, що в нас тут? Ну, це як наче гвоздики такі йдуть із камінцем. Ось такі, з такими камінчиками. Потім ось тут йде з такою, Ну так, тут іде як такі, наче гвоздик, але тут ще така вісюлечка йде ось. І все інше пішло, це в нас отакі гвоздики, бачите, різні. І білі, і ось такі, як жовті, і просто камінці білі, голубі. Ось така зірочка чи щось, а, ні, квіточка, квіточка із червоненьким, і ось така якась квіточка, чи що це. Золоті начебто, і ось такі, як наче перламутрові, такі якісь молочні. І це у нас камінці фіолетові. Ось такі біленькі камінці, серденькі, такі, як золоті, срібні такі, як начебто пом'яти така. Бачите? І ось такі серденькі. Ну, взагалі, це така краса. Я зніму Reels, я надіну на себе всі оці пари, близенько покажу вам, як це все виглядає. Тому, кому цікаво, чекайте, таке буде. Ну, я не знаю, чи будуть іще вони з'являтися, чи ні на розпродажах, тому що я заходила ось уже на онлайн-розпродаж в цьому місяці, і там взагалі зараз дуже мало продуктів, їх немає. Можливо, ще з'являться, але, ну, реально, дуже гарно. Я мега задоволена, можна сказати, я собі зробила ще один такий маленький подаруночок собі на день народження на пройдешнє, тому ось так. Таке в мене було замовлення. Пишіть, як вам, сподобались вам ось цей набір і взагалі моє замовлення маленьке, але, знаєте, таке все цікавеньке, новиночки, таке все. Пишіть, що ви любите в компанії Avon, що постійно замовляєте, буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а ми побачимось дуже-дуже скоро. В наступному відео в нас я вам покажу порожні баночки. Ну, до речі, я прям після цього відео буду знімати порожні баночки, тому буду в такому самому образі. Відразу, знаєте, я люблю, коли є час, наперед трохи не знімати відео, потім там їх редагую, виставляю там, коли потрібно. Тому ось так. Всім дякую, що ви зі мною вже залишаєтесь, що ви активні, що ви коментуєте, ставите вподобайки, підписуєтесь. Це дуже-дуже важливо для мене. Побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!